Доброго ранку, шановні дітки! Сьогодні ми з вами відгадаємо загадки. Але перед тим, як будемо відгадувати з вами загадки, треба уважно послухати розповідь. Слухаємо розповідь, тоді нажимаємо на паузу та відгадуємо загадки. Гарного вам перегляду! Я думаю, що у вас все вийде.
Навколо нас так багато різних істот, але є одні мешканці, без яких не можуть обійтися ні пташки, ні дерева, ні рослини, ні люди. Комахи – це чудо природи. Вони живуть скрізь – в траві, на землі, під землею, на воді, під корою дерев. Вирушаємо у подорож до світу комах. Давайте познайомимося із ними. Послухайте загадки. Чудеса! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик. Ця червона намистинка має крильця у краплинку, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже, на твою долонечку прилетіло сонечко. Весело вона літає, квітам вічка розтуляє. Каже: годі квіти спати, я прийшла медок збирати. Бджола. Музикант живе на лузі. Упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова, все зелене, як трава, ще й швидкий, як вітерець. Милий коник-стрибунець. Цей маленький робітник змалку працювати звик. Тягне мушок, соломинки до великої хатинки. Попрацює тяжко-важко. У мурашнику мурашка. Він рухливий і пруткий. Летить виє, сяде, землю риє. Чорне тіло, чорний вус, ніби справжній сажотрус. Хто це? Жук. Ось такий цікавий і дивовижний світ комах. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачим квіточок. До нових зустрічей!